Я Наталя, вчитель математики Новоолексіївського ліцею номер 1 Генічеської міської ради Херсонської області. Відвідати даний ретрит мені запропонував мій директор, так як він звернув увагу, що у мене виснажений емоційний стан. Я спочатку сумнівалася, але потім погодилася. Чому б не спробувати? Ну ось я і приїхала сюди на перезавантаження. І ні на секунду про це не пожалкувала. Я не тільки здобула нові емоції, познайомилася з новими людьми, але ще отримала незабутній новий досвід. Одна тільки фотосесія, ось буквально вчора, чого вартує. Ну, я вже навіть як модель знаю, як ставити плечі і як тримати голову. Ну, крім того, це нові друзі, класні, емоційно включені в тебе тренери, природа, відсутність тривог кожної ночі. Ну, просто клас. Єдине, що дуже мало часу. Хотілося, щоб цей ретрит був не тиждень, а ну, хоча б два. Ну і частіше хотілося б ось таких ретритів, таких перезавантажень саме для працівників освіти, для вчителів. Тому що їх професія спонукає до того, що ну, емоційно вони виснажуються, і їм треба якесь джерельце, щоб ось цей запас енергії поповнювати.